Створи себе сам. Під такою назвою в Закарпатті пройшов перший захід, присвячений здоров'ю. Включав у себе загалом з десяток семінарів, із них 7 унікальної тематики.
В нас є три лінійки майстер-класів, і на одній лінійці три тренери можуть показати свою роботу, розказати про свій метод, розказати, в чому вони працюють.
Це гештальт, арт-терапія, лекції про розумне материнство та інші. Деякі, як от основи правильного харчування, шлях до здоров'я та краси, довелось проводити двічі через ажіотаж.
Ну, дуже цікавить, ну, спосіб такого здорового життя, там харчування здорове.
Запрошення отримали в основному медики, намагались потрапити саме на свій профіль. Втім, вхід для всіх без винятку був вільним і безкоштовним. Попри те, що це перший подібний досвід, відвідувачів зібралось чимало.
Ми зовсім не очікували, що збереться настільки багата аудиторія. Ми дуже задоволені, що так багато людей прийшло сьогодні. Я бачу, є як і старша публіка, так і менша публіка, молодші психологи, молодші спеціалісти. Тому людей досить багато.
Чи не наймасовішим став семінар, присвячений гомеопатії. Його провела Тетяна Маркович, спеціаліст із багаторічним стажем. Попри, здавалося б, складність у лікуванні гомеопатією, вона має і суттєвий плюс – результат зберігається значно довше за хімічні ліки. Обходять стороною метод невиправдано, наполягає спеціаліст. Однак разом із тим застерігає від необережного використання гомеопатії.
Не треба слухати тих лікарів, які абсолютно не мають ніякого поняття і не вчилися, і не мають ніякої освіти з приводу любого методу з нетрадиційної медицини. Людина має мати, яка з вами спілкується і яка вас консультує, має мати медичну освіту, вищу медичну освіту, має мати спеціальну підготовку з певному напрямку медицини, має мати підтвердження ліцензування, має мати масу всяких підтверджуючих документів, сертифікатів.
Найнезвичайнішим став семінар під назвою «Улюблені граблі», присвячений життєвим помилкам та вмінню їх приймати в оточуючих і, що головне, в собі.
Зазвичай в помилках дуже багато емоцій. І вони є негативними, тому що ми себе не хочемо бачити поганими. Насправді нема поганого або хорошого, є просто ми. І варто себе любити, пробачати в першу чергу себе.
Його провели в окремому залі із невеликою групою, аби психологічний тренінг мав незалежну конфіденційність. Загалом же проект «Створи себе сам», на думку організаторів, стартував успішно і повторити його планують обов'язково.